Шановні колеги, двадцять восьмого листопада під час церемонії вшанування пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років президент України Петро Порошенко наголосив на важливості продовження декомунізації та особливо розкриття архівів ка де бе. Це не нова робота. Цю роботу фактично розпочав у службі мій колега Володимир В'ятрович, і ми йому за це дійсно вдячні. Для Служби безпеки України процес декомунізації становить важливий етап в очищенні Служби безпеки від залишків спадку радянської каральної системи. Європейська служба безпеки, яку ми творимо спільними зусиллями всіх співробітників, передбачає безумовну повагу до прав людини, відмову від виконання невластивих функцій, зокрема збереження та опрацювання історичних матеріалів, яких у нас накопилося дуже-дуже багато. На виконання закону України про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого років Служба безпеки продовжує надавати відкритий доступ інформації, інформації з архівів ка де бе у Києві та регіональних органах Служби безпеки. Попит на інформацію в наших архівах, я хочу замітити, що постійно зростає. Ми практично щодня отримуємо дуже багато звернень як простих громадян України, так і наукових установ, громадських організацій, іноземців. Хочу зазначити, що з початку року до наших, до нашого галузевого архіву Служби безпеки надійшло тисяча триста сімдесят сім звернень громадян, сто сімдесят три з яких це представники іноземних держав зверталися за наданням інформації. Близько шістдесят відсотків звернень стосувалося, як правило, родичів, які зникли безвісти або були репресовані радянською владою. п'ятсот дев'яносто сім запитів про надання інформації організаціям, науковим установам тощо теж надходили такі звернення. За з початку року більше ніж чотириста відвідувачів звернулися особисто в читальну залу нашого архіву, тобто, якщо взяти по фізичних особах, і деякі з них зверталися по три-чотири рази, всього більше тисячі ста таких звернень у читальний зал. Хочу запевнити усіх присутніх, хочу запевнити усю українську громаду, що ми на виконання закону, прийнятого, дійсно зробимо все можливе, щоб розсекретити документи, щоб надати вільний доступ усім, для того, щоб можна було дійсно встановити історичну справедливість, для того, щоб люди могли знати, де свого часу, за яких обставин пропали їхні родичі, хто був покараний каральним органом того часу, хто загинув в гулагах і за які інколи просто нісенітниці, скажімо так, людей розстрілювали.
Зараз на виконання закону ми розпочинаємо черговий етап нашої роботи в Галузевому державному архіві Служби безпеки України. І ця робота надзвичайно, ну, скажімо, велика і клопітка. І другий етап ми розпочинаємо з того, що ми проведемо ротацію. Попередній директор Галузевого архіву Служби безпеки Ігор Кулик, який присутній у нас в залі, я, правда, не бачу, де він заховався, он Ігор Кулик. От, ви зможете, якщо буде бажання, задати йому питання. Ось буде е, ротований, скажімо так, на підвищення до Українського інституту національної пам'яті е, до Володимира В'ятровича, з яким буде працювати надалі. І зараз ми пропонуємо призначити нового директора. Зараз проходить його інтенсивне вивчення. Найближчим часом ми плануємо призначити Андрія Когута, він теж присутній у нас в нашому залі, будь ласка, який, він фактично менеджер проєкту групи «Політика національної пам'яті, громадські ініціативи, реанімаційний пакет реформ». Пріоритетним завданням нового керівництва Галузевого державного архіву Служби безпеки буде якнайшвидший перегляд усіх наявних матеріалів для їх якнайшвидшої передачі до Інституту національної пам'яті. Щоб ви зрозуміли об'єми документальних матеріалів, які зберігаються у Службі безпеки, фактично від тисяча дев'ятсот двадцятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тільки в нашому центральному архіві зберігається сто вісімдесят тисяч томів документів. Ця робота розпочата, і ми не зупинимося, будемо виконувати неухильно цей закон. Я хочу ще зазначити, що в наших архів, в нашому галузевому державному архіві зберігаються документи, матеріали особових справ співробітників ка де бе, в тому числі, і тільки в Центральному галузевому державному архіві зберігається сімдесят тисяч шістсот шістдесят одна одиниця зберігання, тобто особова справа. В архівних підрозділах регіональних органів сто шістдесят чотири тисячі вісімсот чотирнадцять особових справ. Знову ж таки, ці матеріали також будуть передаватися до Інституту національної пам'яті. А зараз я надаю слово Володимиру В'ятровичу, директору Інституту національної пам'яті.
Доброго вечора, шановні журналісти. На фасаді будинку Національного архіву Сполучених Штатів Америки є такий напис «Демократія починається тут». І це справді не порожня фраза, справді для західних демократичних держав доступ до історичної ретроспективної інформації є невід'ємним елементом розвитку цих країн саме як демократичних. На жаль, в цьому питанні Україна е, досить відстає від багатьох е, е, демократичних держав, особливо цих держав, які мали схожу долю до України, теж пройшли через комуністичний тоталітарний режим і після падіння комунізму, які досить інтенсивно почали процеси декомунізації і відкриття архівів комуністичних спецслужб.
Але, слава Богу, ми вже наздоганяємо ці держави. І, власне, ті закони, які були прийняті цього року, так званий пакет законів з декомунізації з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, є спробою наздогнати ці країни, є спробою зробити в Україні так само демократичні зміни абсолютно незворотніми. Одним із центральних законів, який було прийнято в цьому пакеті з чотирьох законів, є закон про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму сімнадцятого дев'яносто перших років. Близько п'яти років тривала робота за участю і закордонних експертів, за участю присутніх тут Ігора Кулика, директора Галузевого державного архіву Служби безпеки України, за участю присутніх тут Андрія Когута, який був одним з експертів з розробки цього закону. Для нас надзвичайно важливо, щоб, приймаючи цей закон, що ми відкрили документи комуністичних спецслужб, які покажуть про те, як, власне, функціонував радянський тоталітарний режим. Це важливо для суспільства, яке справді хоче відмежуватися від тоталітарних практик, це важливо для суспільства, яке справді хоче будувати демократично розвинену країну. Але разом з тим це важливо і для спецслужби, тому що я переконаний, що спецслужба демократичної європейської держави, якою намагається стати зараз Україна, повинна відмежуватися від різних ганебних практик, які мали місце в часи ка ге бе. І я переконаний, що навіть сам факт передачі тих документів, які передбачені законом, це ще один крок не тільки до загальної демократизації українського суспільства, але це й крок до, якщо можна так сказати, про, про що часто говорив, декагебізації самої спецслужби, самої Служби безпеки України. Законом приписано, що протягом двох років документи комуністичних спецслужб тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року повинні бути передані до створюваного архіву Інституту національної пам'яті. Власне, Ігор Кулик, як досвідчений керівник, який працював в архіві служби, Галузевому державному архіві Служби безпеки України, зараз переходить в Інститут національної пам'яті, власне, для того, аби створювати цей архів і щоб протягом наступних півтора року ми були готові перебрати ці документи. Мова йде про документи не тільки ті, які зберігаються в Галузевому державному архіві Служби безпеки України. Слава Богу, дотепер ситуація саме в Галузевому державному архіві Служби безпеки України була найкращою. Саме завдяки позиції і керівництва архіву, і керівництва, і керівництва Служби безпеки України, цей архів вважається, абсолютно заслужено вважається одним з найбільш відкритих, одним з найбільш доступних для всіх дослідників. Але в архів, новостворюваний архів Інституту національної пам'яті повинні бути також передані документи з архіву Міністерства внутрішніх справ, який досі залишається важко доступним для дослідників. Архів Служби зовнішньої розвідки, який залишається, напевно, найбіль-, найменш доступним для дослідників. Та дрібніші архівні фонди, які мають бути передані для того, щоб разом створити єдиний масив документів колишніх комуністичних спецслужб, що діяли на території України до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Хочу подякувати, власне, керівництву Служби безпеки України, особисто Василю Грицаку, За чітку і неухильну позицію щодо виконання цього закону, який є надзвичайно важливий. І, власне, ця позиція проявляється в тому, що вже я і сказав, що на сьогодні архів Служби безпеки України є найбільш відкритим. Але разом з тим сподіваємося і на співпрацю з Службою безпеки України в тому, аби допомогти стати більш відкритими і іншим архівам. Справа в тому, що Служба безпеки України є спеціальним органом державної влади, який, зокрема, є інструментом реалізації закону про державну таємницю. І очевидно, що так само в Сподіваємося на підтримку в тому, аби спонукати представників інших архівів силових відомств до такої ж відкритості, яку демонструє сьогодні архів Служби безпеки України. Ці е, зміни відчутні вже зараз. Вже зараз кожен бажаючий може піти працювати в архіві Служби безпеки України. Е, вже зараз всі ці, всі, всі ці документи є абсолютно відкритими, і е, ці цифри, які називав Василь Сергійович, е, говорять про те, як зростає кількість дослідників в Україні. Зростає величезна кількість дослідників за кордону, особливо зважаючи на те, що е, аналогічні фактично документи, які зберігаються в е, архівах ка де бе в Москві, є абсолютно закритими. Через це для багатьох закордонних дослідників український архів є вікном в світ цих комуністичних спецслужб, і український архів є можливістю справді вивчати функціонування тоталітарного режиму, можливості якої вони не мають і ще, напевно, скоро не будуть мати в Москві. Через це ми ще раз закликаємо всіх користуватися цією відкритістю, користуватися цими архівами, відкривати правду про своїх родичів, відкривати правду про свою країну. І я сподіваюся, що вже скоро не буде якихось таких архівних справ, в яких буде міститися запис, що з цією справою ще досі ніхто не ознайомився. Таке, таке поки що є. Я переконаний, що цей інтерес до історії, який ми спостерігаємо зараз, абсолютно не випадковий, тому що зараз в обличчі російської агресії, елементом цієї російської агресії, ми всі прекрасно розуміємо, є інформаційна війна, а елементом цієї інформаційної війни є війна довкола нашої історії. І саме завдяки цьому зріс величезний інтерес до історії. Люди справді хочуть розібратися з тим, чим, чим, якою була українська історія, хто в цій історії заслуговує на яку пам'ять про себе. І ми, як люди, які опікуються цими документами, зобов'язані забезпечити вільний доступ до цих документів.